Я виходив в бік еко, тоді це було там родовід, в мене такий сайт був «Зелені рішення». Я писав дуже багато статей, перекладав з англійської, з американських, європейських, іспанських, коротше, різних. Я шукав, типу, це все, щоб наповнитися розумінням, яка може бути альтернатива тому, що, ну, типу, в чому я жив. Вот. І там було дуже багато людей і історій, пов'язаних з тим, як прожити взагалі без грошей. От насправді наших цих дауншифтерів досить багато, які живуть фактично без грошей. Тому що, ну, прожити на 500 гривень в місяць для мене це без грошей. Це прям level. Мінімалізм цей, так, це відмова фактично від всього такого, як ми це називаємо, спартанські умови виживання, так? Тому що часто це просто вода з криниці, так? Тобто в домі нема ні бойлера, ні теплої води. І коли я підняв це питання, то жінка буквально недавно в полі сказала: а мені з цим нормально. З одного боку говорю, що екопоселення – це про якість життя. І для мене якість життя – це, ну, якийсь базовий комфорт. Ми говоримо про що? Що екопоселення – це для нас спільнота. Так? І тут ми переходимо дуже плавно, да, від особистого до спільного. Типу, якщо ваша особиста економіка складається з 500 гривень в місяць, так, то як щодо спільного? Так? Люди приїжджають в села, да? В селах до наших дауншифтерів, а більшість з них кажуть, ну от хата, живи. Ти виходиш і такий, там навіть цієї штуки нема, щоб кран відкрити просто. От. І тут виникає оцей дисонанс. За нього, в принципі, я боровся і раніше, але не так успішно. А тут, ну, прийшли такі ж самі міщани і кажуть, а як ви тут живете вообще? От, вони кажуть, ну от, дрова в лісі, от сокира, вперед. Ну, типу, ще я кажу, дивіться, так не буде. Якщо ви хочете розвитку далі, то спільна економіка, вона повинна запрацювати все-таки на інших ну, рейках, так? Типу, мені нічого не треба, це один рівень, да, твій ідеологічний чи, ну, типу, ти мінімаліст, тобі всього достатньо. Кожна людина, особливо людина з міста, вона складається із соціальних потреб. І фактично оцей соціальний блок, він найцінніший вообще на курсі побудови спільнот, тому що в нашій голові Є мозок, так? І він розкручений, він заточений під складні соціальні взаємозв'язки. А якщо їх немає, то він капсулюється.
Сьогодні я пропоную вам поговорити трошки про нашу внутрішню дитину. Чому ми вирішили включити цей блок в нашу взаємодію? Тому що я казала, да, було дуже багато нових людей в спільнотах, і через це було дуже багато конфліктів. І на мій особистий розсуд, якщо людина знаходиться і може, ну, має ресурс знаходитися в позиції зрілої людини, є можливість ці конфлікти <clears throat> перевести в конструктивну течію і вирости. Але, на жаль, ми не завжди знаходимося в ресурсі. З позиції зрілої дорослої людини побачити ситуацію, яка нам дана, і побачити в ній дар в тій болісній, важкій ситуації і трансформувати його на свою користь. На мій розсуд, я бачу, як недопрожиті моменти дорослішання потім впливають на моделі управління і на лідерські позиції. Почнемо з цікавого такого відчуття, як критика. Вона завжди впливає на відчуття цінності. І при взаємодії зі спільнотою не наша задача дорощувати людей, які з нами в команді. Але наша задача як лідерів розуміти, якщо я щось критикую, я все одно доторкаюся до відчуття цінності іншої людини. Хочу я цього чи не хочу, як там з самоцінністю, як там з чим, це дійсно питання і відповідальність людини, яка напроти нас. Але лідер має завжди розуміти, навіть якщо це горизонтальна структура і є бажання вибудовувати, да, ми маємо відчувати, да, от ми казали, що в спільноті кожен на 100% відповідає за стан спільноти. То якщо я критикую, я десь доторкаюся до чиєїсь цінності. Так як є в віковій психології, діти сепаруються від батьків, так само і в <clears throat> спільнотах з вертикальним управлінням Необхідна сепарація для переходу на горизонтальні рівні. Тобто люди мають бути незалежні від ідейного лідера, який розпочав цей проєкт. Да? Має набутися такий етап сепарації. І на мій розсуд мудрі лідери, вони навчають, да? Вони навчають коло людей, вони навчають собі послідовників, і вони передають свої знання, а не акумулюють все в собі.
Тобто ми зараз проговорили, що у вас є досвід, ну, в когось є, да, і можливо в когось є досвід там більше з одними соцмережами, ніж з іншими, і це взагалі як інструменти, та інструменти для взаємодії, та інструменти для позиціонування. Я ще поговорила про те, що є різниця, що може бути сторінка там вашого проєкту, організації або якогось виробництва, і є ваша особиста сторінка. От, і ще, знаєте, є така тенденція, що ну, можна все це окремо вести, і класно, коли у вас є окрема сторінка вашої організації, спільноти чи періодичної події, да, тобто все зараз, про що ми поговорили. От, але все одно важливо, хто саме представляє цей власний бренд і особистість. Тобто особистість, коли веде власну сторінку, то може більш там ефірів, сторіс, публікацій, там якихось цікавих моментів з власного життя, якась філософія, якою ви ділитесь з людьми. І люди, навіть якщо вони там не дуже, ну, можуть не дуже знати продукцію, або знайомляться, або десь там знайомляться з вами і дізнаються про те, що у вас є те, що ви представляєте, чим ви займаєтесь, то вони з вашої особистої сторінки можуть переходити на цю публічну сторінку, на цю, ну, саме сторінку вашого товару або представництва. Да? І це класно поєднувати, бо люди знайомляться з вами більше як з особистістю, а вже більше якусь інформаційну там і красиво оформлену інформацію вони можуть читати на цій сторінці. Реклама може бути чого? Може бути товар або івенту. А зараз от поки такі роки, там карантин, воєнний стан, то мені здається, що, ну, я, наприклад, рекламу івентів менш застосовую, ну і майже взагалі не застосовую саме як таку, як комерційну рекламу, більше через інші інструменти. От, але реклама товарів дуже часто зустрічається, якихось товарів, продуктів, курсів, і це, ну, я думаю, що ви зустрічали і, можливо, дивилися там, як вона оформлена, тобто певна картинка, класно сформульований, по суті, текст, і там може бути перехід на ваш сайт або на якусь конкретну подію.
Упоминання.
Посилання, да, упоминання.
Да, у нас можуть бути активні посилання, да, тобто ми можемо ссилатися на конкретні сторінки або відмічати людей в тексті. І можна не тільки в тексті, але там перед в пості ви там відмічаєте людей.
Есть люди
Відзначити людей.
Да, але є певні обмеження, тобто ви можете обрати, там, відмітити тільки певну кількість людей, і зараз є обмеження в відмітках на ефіри.
на фотографіях.
Тобто, коли ви записуєте ефір і хочете перед цим відмітити декількох людей, то Facebook вам не пропускає цей ефір. Краще ви його просто записуєте, а потім після публікації вже, ну, краще в тексті відмічати.
Делитесь.
Бо якщо ви просто типу, відмічаєте, хто з вами на події зараз, То воно, ну, взагалі не запише ефір. Давайте поговоримо, що саме ви використовуєте
Навчіть.
Елементарно.
при публікації подій. Тобто там має бути обкладинка перша, ну, обкладинка, опис події. А також на саму подію теж можна запускати рекламу. А ще в події можна відмічати геолокацію.